Що краще, шейвер чи небезпечна бритва? Давайте обговоримо плюси і мінуси. Почнемо з плюсів цієї лялечки. Це небезпечна бритва зі змінними лезами або ж шавет. До плюсів слід віднести легкість у формуванні чітких ліній на бороді та взагалі будь-яких контурів. Також, якщо ми кажемо про процедуру традиційного гоління, то, звісно, це кайф від всього цього процесу, коли вам розпарюють обличчя гарячим рушником, наносять чоловічу косметику з класними ароматами. А також те, що така процедура знімає ороговілий шар епідермісу, що має позитивний вплив на стан шкіри вашого обличчя. Також до плюсів можна віднести і те, що при виконанні певних умов та послідовностей гоління небезпечною бритвою дає більш чистий результат. Я б з цим плюсом посперечався, але панує думка, що це так, тому хай буде. Серед мінусів слід зазначити небезпечність. Самому голитися нею дуже і дуже незручно, тим паче не вийде нею поголитися скоренько вранці, коли запізнюєшся на роботу. Гоління небезпечною бритвою – це про розмірене та неквапливе дійство. Щодо цієї крихітки, це електронна сіточна бритва. До плюсів віднесемо простоту і легкість у використанні. За допомогою цієї бритви ви зможете самостійно вдома підтримувати в порядку свою бороду, не порушуючи контур, який вам зробили у барбершопі. Також з легкістю можете нею повністю голити обличчя або голову. Головне, перед кожним використанням дезінфікуйте сітку і просушуйте її. Також до плюсів віднесемо те, що тут майже неможливо викликати подразнення шкіри. Також можна користуватись нею хоч в автомобілі по дорозі на роботу. Вона не потребує ніяких гелів, кремів для гоління, піни для гоління, води. Навпаки, чим більш сухіша ваша шкіра на момент гоління, тим краще і якісніше воно буде. Серед мінусів насамперед ціна. Ця або подібні її моделі коштують в районі 110-150 баксів. Це, звісно, не дешево, але ви її один раз купили, і вам сітки оцієї, яка установлена виробником, вистачить мінімум на один рік. А коли ви користуєтесь безпечними бритвами, купуєте на них касети змінні або ж одноразові станки, це виходить трошки дешевше, але ви повинні для користування ними докуповувати собі піну для гоління, або гель, або крем, також засоби після гоління. А так, для користування цієї бритви вам необхідно лише мати дезінфікуючий засіб для неї, і зайвим не буде засіб після гоління для вас.
Також до мінусів слід віднести те, що вона не зробить вам таких чітких ліній і контурів, як це може зробити небезпечна бритва. Але для кого це мінус, для кого не важливо, тому обирайте.